Студентка-третьокурсниця Дар'я Ковпак, яка навчається на факультеті образотворчого мистецтва, вперше відкрила власну виставку фотографій. Дівчина раніше фотографуванням не займалася, тому більшість її знімків – випадковість. Деякі навіть зняті на мобільний телефон.
Це моя перша фотовиставка, тому ідеї як такої немає у фотографіях, тому що фотографії випадкові. Я їх робила просто ідучи додому із університету, просто ідучи по вулиці, там будь-куди.
На виставку завітали її друзі, одногрупники та поціновувачі творчості юних митців. Присутні говорять, що дівчина має гарне відчуття композиції та бачення кадру. Підтримати юного фотографа завітала викладач навчального закладу та куратор групи, де навчається Дар'я.
Я вже давно знайома з творчістю Даші, і ця виставка не є для мене сюрпризом. Ну, дійсно видно професійний рівень, не дивлячись на те, що вона молода за віком, але фотографії, я вважаю, на високому професійному рівні. Молодець, так тримати.
Дівчина сподівається на те, що її захоплення може перерости у роботу, яка буде приносити не лише кошти, а й задоволення. Вона також планує більш професійно зайнятися фотографуванням та влаштовувати виставки і в подальшому.